Війна в Україні значно розширила кордони взаємодії українців зі світом, зокрема у питаннях отримання доходів з іноземним джерелом походження та їх оподаткуванням. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій безкоштовний вебінар, на якому ми розберемо питання оподаткування доходів фізосіб, у тому числі від податкових агентів, які є на спрощеній, на загальній, а також резидентами Дія Сіті, оподаткування іноземного доходу, обмін даними між країнами, що і про що варто знати вже і негайно, доходи, отримані на рахунки Wise, Payoneer, що з цього приводу кажуть податківці і як з цим давати раду. В кінці вебінару ви зможете поставити своє питання і отримати мою відповідь. А ще буде ціла купа класних бонусів. Реєструйтесь і до зустрічі на безкоштовному вебінарі.